Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно соковиту та ароматну рульку, запечену в пиві. Ця страва стане справжньою зіркою вашого святкового столу. Ніжне м'ясо з хрусткою скоринкою та неперевершеним смаком пива – це те, що потрібно для справжнього чоловічого обіду. Готувати будемо з темним пивом, і неважливо, яке саме ви виберете, дороге чи бюджетне. Головне, щоб його було достатньо, приблизно два літри, а може, і трохи більше, залежно від розміру вашої каструлі. Пиво має повністю покрити рульку. Для цього рецепту нам знадобиться одна рулька, два літри темного пива, п'ять горошин чорного перцю, чорний мелений перець за смаком, чотири лаврові листки та половина чайної ложки солі. А ще ми приготуємо смачний соус, який підкреслить смак м'яса. Для соусу візьмемо дві чайні ложки гострої гірчиці, дві чайні ложки меду, три чайні ложки соєвого соусу, сік з половини лимона, сіль та чорний мелений перець за смаком. Спочатку ретельно помийте рульку та покладіть її в каструлю. Залийте пивом так, щоб воно повністю покривало м'ясо. Додайте лавровий лист, перець горошком та сіль. Залиште рульку маринуватися на вісім-десять годин. Це дозволить м'ясу насититися ароматами пива та спецій. Після маринування поставте каструлю на вогонь і варіть рульку протягом однієї години. Потім дістаньте м'ясо з каструлі та дайте йому трохи охолонути. За цей час приготуємо соус. У мисці змішайте гірчицю, мед, соєвий соус, лимонний сік, сіль та перець за смаком. Ретельно обмажте рульку цим соусом з усіх боків. Тепер час запікати. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Викладіть рульку на деко або підіймач і поставте в духовку. Запікайте приблизно сорок хвилин, стежачи за утворенням хрусткої золотистої скоринки. Як тільки рулька стане рум'яною та апетитною, можна виймати її з духовки. Ось і все, наша рулька, запечена в пиві, готова. Подавайте її гарячою, нарізавши на порції, або дайте гостям насолодитися цілим шматочком. Обов'язково прикрасьте стіл свіжими овочами та зеленню. Смачного! Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. До нових кулінарних пригод!